Ти хочеш мати бізнес або побудувати власний проєкт. У тебе є план, структура, навіть час від часу є мотивація, але результату немає, бо ти не робиш, бо обстріли, тривоги, лінощі, ідеальний шторм з прокрастинації, стресу і «о, котик прийшов». Знайомо? У попередньому відео «Бізнес за сто днів» ми розбирали hardware, тобто з яких кроків, частини і етапів складається створення бізнесу. Але ж структура – це ще не гарантія дії. Мати карту не означає йти. Тому зараз саме час поговорити про software, як зробити так, щоб ти не просто знав, що робити, а реально це робив. Щодня, стільки, скільки потрібно для результату. Бо перфекціонізм, лінощі, прокрастинація, обстріли, тривоги, стрес, інші справи нікуди не зникають. А бізнес однієї людини сам себе не побудує. Він, як і будь-який бізнес, потребує регулярності, системності та послідовності. То як підтримати свою обмежену довгу волю? Якими лайфхаками? Звісно, я могла би посилатися на Губермана з його протоколами, працювати сфокусовано, добре спати, їсти здорову їжу, тренуватися, щоб бути в кращому стані для більш якісної роботи. Але я впевнена, ти так це знаєш і намагаєшся втілювати по можливості. Тому я зайду з іншого боку. Сьогодні я покажу тобі, як я перетворила побудову бізнесу на гру. І це не метафора. У мене є левели, квести, трофеї, системи нагород, союзники, всім привіт від штучного інтелекту і головне – задоволення від процесу. Як саме я це зробила, зараз покажу. Привіт, мене звати Олеся Ткачова, я підприємець вже вісімнадцять років. За цей час я створювала, керувала та продавала різні бізнеси, тренінгову компанію, агенцію освітніх подорожей, швейне виробництво. Я також маю освіту коуча і спеціалізуюся на роботі з бізнесами та їх власниками. Зараз я є амбасадором бізнесу однієї людини і на собі перевіряю, як за три роки одна людина може створити бізнес на один мільйон доларів. Пандемія та війна показали, що традиційні бізнес-моделі швидко застарівають і більше не можуть конкурувати з маржинальними цифровими бізнесами. Я людина дуже цілеспрямована. Якщо я чимось займаюся, я роблю це до результату. У мене зайняло приблизно декілька років, щоб я замирилася, що з традиційним бізнесом треба завершати. В минулому році я продала виробництво і повністю зосередилась на створенні бізнесу в форматі бізнес однієї людини. Попри досвід, на створення працюючої моделі пішло більше року. Оглядаючись назад, я розумію, половину з того, що я робила, можна було не робити, а інше доводилось переробляти, бо я зрізала кути. Добре, що я обсесивна і не уявляю життя без бізнесу, але нормальна психічно здорова людина могла б усе кинути. Тому для таких нормальних я створила гайд «Бізнес за сто днів» і розповіла детально про нього в минулому відео. сто днів – це швидко чи повільно? Як кажуть водії, у кожного свої шістдесят кілометрів на годину та розуміння, що таке швидко. Найбільш адекватне пояснення швидкого запуску є в книзі «Мільйонер Fastlane». Там сказано, що є три шляхи. Перше – це бути бідним, ходити на роботу та робити те, що роблять всі. І два шляхи багатства – повільний та швидкий. Повільне – це хороша робота, заощадження, інвестиції, пенсія і багатство у літньому віці. Швидкий шлях – це підприємництво, створення систем, контроль над власним часом та доходом. Але швидке багатство не значить легке чи миттєве. Швидко можливо, але важко. Я обрала шлях швидкого збагачення, але повільно. Фокусуюся на створенні системи, яка приносить дохід і задоволення. І сьогодні розповім, як отримати саме задоволення від процесу створення бізнесу. Кілька місяців тому я помітила, що у спорті в мене прогрес відбувається швидше, ніж у бізнесі. Це якби зрозуміло, бо я починаю день з тренування, силового або йоги, І займаюся з задоволенням. Потім снідаю і тільки після цього переходжу до роботи, коли енергія вже трохи спала. І я подумала: окей, я змінюю порядок. Спершу буду працювати, потім буду тренуватися. Але стало ще гірше. Без фізичної активності мозок не прокидався. А коли розганявся, вже був час бігти в спортзал, а мені не хотілося. Кілька разів я змусила себе і відчула образу на себе. Я не хочу себе гвалтувати. Тому я вирішила пошукати інше рішення. Я люблю ранкові тренування. Для мене це турбота про себе. Тому я зробила з них нагороду. Якщо сьогодні я чотири години сфокусовано працюю, завтра ранкове тренування є. Якщо не працює, то замість ранкового тренування завтра буде робота. І це спрацювало. Я почала відслідковувати в трекері, скільки підходів помодоро я закриваю за тиждень. Робота пішла, результати теж, і я зрозуміла, ігровий фреймворк для мене працює. Отже, тема гри з'явилася в моєму житті, але я її не дуже досліджувала до одної розмови. Все почалося з того, що мій улюблений психотерапевт Ігор Забуда сказав, що смартфон виключає з життя нудьгу і гру. А людина, яка нудиться, вона страшна для князю пекла, бо вона в цей момент з'ясовує, чого насправді хоче. А ще страшніша та, що грає, бо вона вільна, фантазує і встановлює власні правила. І тут я вперше почула різницю між грою як game і грою як play і почала складати пазл. Коли я створювала гайд «Бізнес за сто днів», я передбачила два способи роботи з ним. Перше – це стандартний. Береш P D F, на друкуєш, читаєш, відповідаєш і виконуєш завдання. І друге – це ігровий. Я створила промпт для чату G P T, щоб він став твоїм коучем, і навіть дала можливості налаштувати його під себе. Чи тобі потрібен жорсткий ментор, чи турботливий підтримуючий коуч. Використовувати для створення бізнесу, контенту, навчання, штучний інтелект – це дуже доречно. Головне, щоб трансформація від цього відбувалася з тобою, а не зі штучним інтелектом. Тому що головна нагорода за працю не те, що ти отримуєш, а те, ким ти стаєш. ChatGPT може написати текст, навіть схоже на мій, але коли я сама пишу сценарій, я змінююсь у процесі. Як скульптор, який висікає свою скульптуру з каменю, я виковую свій світогляд у своєму мисленні. Тобто просити штучний інтелект писати тексти за тебе, які я потім видаю за свої, це як просити його кохатися замість мене, а потім розказувати всім, що це я така гарна в постелі. Десь я прорахувався, але де? Отже, штучний інтелект треба використовувати, але з головою. І ось чому я попросила штучний інтелект допомогти перетворити мою побудову бізнесу однієї людини на відеогру. Я написала йому: ти мій геймдизайнер та стратег. Допоможи мені перетворити створення бізнесу однієї людини на відеогру з місіями, прокачкою та системою прогресу. Перед цим уточни мої вводні дані, що я відчуваю, чого хочу досягнути, мої поточні інтереси та здібності, мої тимчасові труднощі, з якими я стикаюся, та скільки часу в мене є на все це. На основі цього допоможи мені визначити головну місію, мій поточний квест чи виклик, який стоїть у центрі мого бізнесу однієї людини. Сформулювати побічні місії, підцілі, які допоможуть прокачатися, навички, знання, звички. Також допоможи визначити три ключові риси персонажа мене, Які потрібно розвинути: характер, компетенції. Опиши зону мого поточного рівня, де я зараз знаходжуся в термінах гри. Покажи міні-карту, які області варто почати досліджувати, нові теми, курси, книги, люди, щоб прийти куди мені потрібно. Установи механіку прокачки, як мені відстежувати прогрес. Запропонуй щоденні та щотижневі дії, які дадуть мені бали досвіду. Надай пораду, як не злитись, як справлятися з прокрастинацією та моментами супротиву. Та додай надихаюче ім'я моєму персонажу та назви рівні, які я проходжу. Формат відповіді, таблиця або структурований текст у стилі грі. На запитання штучного інтелекту я дала наступні відповіді. На питання, у якому стані я зараз, я відповіла, що я почала будувати бізнес однієї людини, в мене вже є перший продукт, я будую контентну воронку в інстаграмі, вчуся через Reels залучати підписників, півроку веду свій YouTube канал, шукаю свій стиль. Загалом у завданнях побудова дистрибуції контенту та продаж продукту. На питання, що мене цікавить або приваблює, я відповіла, що психологія, маркетинг, стоїцизм, йога, медитація, спорт, силові тренування, міжнародний англомовний ринок та бізнес. На питання, які труднощі або паттерни заважають рухатися вперед, я розповіла про те, як важко дається написання сценаріїв для YouTube, ведення сторіс у форматі говорящої голови, регулярний постинг контенту в інстаграмі. Розказала, що продаю теж взагалі не кожного дня, а треба було б точно частіше. Не досконало розмовляю українською, кілька років вчу. Туплю або чекаю натхнення для сценаріїв для YouTube. Ще не розговорилася перед камерою для сторіс або Reels. На питання, скільки часу на день я можу реально виділяти на прогрес, обрала дві-три години. І стиль гри, який мені підходить, це автор, творець або шукач сенсу. І ось гра, яку він для мене створив. Гра називається «Творець шляху». Головна місія – створити систему контент-дистриб'юції та продажів, яка залучає, конвертує та продає. Побічні місії: писати сценарії для YouTube легко та регулярно, говорити у сторіс впевнено, запустити ритм Reels, пости сторіс, вийти на англомовний ринок та робити два-три продажі на день. Зараз я, за його думкою, знаходжуся на третьому рівні – інтуїтивний архітектор. Це вже не старт, є продукт, канал, стиль, але ще шукаю систему, яка працює стабільно. Міні-карта – це про те, які області треба почати досліджувати. Це сценарне мислення, камерна розкутість, ритуали продажів, A I-асистенти та англомовні автори. Правила гри – не жертвувати здоров'ям та стосунками, часом на спорт та близьких, мінімальна життєздатна версія – це теж ок, і тести важливіше за ідеальність. Бали досвіду, які отримує мій персонаж за виконання дій. Коли набирається певна кількість, я переходжу на новий рівень. І він обрав багато дій, завдяки яким я набираю бали. Написання сценарій YouTube десять X P, Reels вісім X P, Stories з говорящою головою п'ять X P, продаж п'ятнадцять X P і так далі. Розписав мені щоденні дії для переходу на наступний рівень. Ми створили трекер, і я почала набирати свої бали досвіду. І знаєш, це дуже прикольно. Працює навіть краще, ніж мої нагороди ранковими тренуваннями. Так, це не марафон, не виснажлива стратегія. Це гра. Рівні, досвід, артефакти. Ти не змушуєш себе, ти хочеш зайти ще раз, зробити ще один хід. І ось тут штучний інтелект – це як твій персональний геймдизайнер. Він допомагає структурувати систему, відслідковувати прогрес, придумувати нові квести, Автоматизувати все, що відволікає від головного гри в бізнес. Але навіть найкрутіша гейміфікація не працює, якщо в тебе немає стану гри. Бо можна мати всі механіки, рівні бали таблиці, але бути в стані "я повинна, мені треба, давай зберися, гончірко". Гра — це не тільки структура, це й стан. Стан, де ти не напружений, де ти експериментуєш, дуркуєш, пробуєш, стан, де ти не намагаєшся вгадати правильну відповідь, ти її вигадуєш. Це не просто game, це play. Стану play mode я навчилася у Ріка Рубіна. Це один із найталановитіших музикальних продюсерів. В нього навіть є книга "Акт творчості". Його ідеї — це просто знеболювальне для всіх перфекціоністів, які відкривають свою справу. Колись я думала, що творчість — це те, чим займаються музиканти, художники, поети. А потім побачила, що творчість — це спосіб бути, це стан, налаштування на хвилю. І створити бізнес однієї людини треба не менш креативності, ніж написати пісню. Але є пастка, вона називається "бізнес — це серйозно". Коли ми створюємо бізнес, ми хочемо все передбачити, бути розумними, раціональними. Ми ставимо цілі, дедлайни, читаємо книжки про маркетинг. Але ж творчість не росте в ґрунті напруги. Вона з'являється, коли ти вільний, коли ти граєш, коли ти дозволяєш собі бути, пробувати, тестувати, а не перемагати. Тож як увійти в стан гри? Перший крок — зняти тиск. Створення твого проєкту не має бути шедевром. Ти не повинен нікому нічого доводити. Це не твій шанс на успіх, це твій шанс на гру. Як тільки ти дозволиш собі створити щось просто так, як експеримент, як ескіз, як жарт, в тобі прокинеться життя. Другий крок — це чуйність до себе. Мене часто питають, як знайти свою ідею. Я відповідаю, вона вже є, просто ти її ігноруєш. Слухай, що тебе дратує, що тебе дивує, що не дає тобі спокою. Ідеї не у книжках, вони в тобі, але вони шепочуть, і треба затихнути, щоб їх почути. Третій крок — ритуали гри. Ось тут нам буде в нагоді те, який квест ми зробили з чатом G P T. Ти будеш точно знати, що саме робити в цьому стані гри, і тоді твоя творчість буде мати напрямок. Четвертий крок — не очікуй результату. Уся магія в процесі. Навчиться отримувати задоволення саме від процесу. І от тоді приходить щось велике. Це не завжди те, що ти планував, але завжди це щось справжнє. Бути собою — це найкраща бізнес-стратегія, а гра — це найкреативніша система продуктивності. Можливо, настав час менше тиснути на себе, а почати більше собі допомагати та підтримувати.